Щоб зрозуміти історію України, не треба ходити далеко і шукати якогось там коріння. Варто лише глянути за останні сто років нашої держави. Коли після Першої світової розпалась Російська імперія, і Україна стала незалежною. Але воювати вони почали одразу. Тому що Польща напала на ЗУНР у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а УНР почала війну з більшовиками ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Для цього і було об'єднання УНР і ЗУНР проти спільного ворога. Але це було ненадовго. Захоплення ЗУНР Польщею сталося незабаром, за півроку після підписання договору. Уже у липні вісімнадцятого числа там майорів польський прапор. І що ж роблять галичани? З шістнадцятого по сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська галицька армія перейшла з західного на східний берег річки Збруч, відступивши з рідної території ЗУНР на територію української УНР під тиском наступу військ Польщі. Багато хто був злий на УНР, із п'ятдесятитисячного війська перейшло тільки десять тисяч на сторону УНР. Решта або до білогвардійців, або до більшовиків, або полишались, ну або повиїжджали.